А ще рідкісний керований снаряд «Copperhead» застосували українські захисники під час боїв на Курщині. Ним, зокрема, атакували вежу зв'язку на сході від Суджі. Так повідомляє військовий портал Defense Express. Це американські ракети, серійний випуск яких зупинили ще в сімдесятих роках. Проте, за даними з відкритих джерел, на американських складах зберігалося близько двадцяти тисяч одиниць таких боєприпасів. Снаряд вагою шістдесят два кілограми наводиться на ціль за допомогою лазерного променя з радіусом ураження до шістнадцяти кілометрів. Так, ну я впевнена, що багато із вас бачили ось таку специфічну аномалію в гаджетах і вже маємо певне розуміння того, що ж відбувається, адже Генеральний штаб Збройних сил України пояснив, чому в смартфонах збиваються годинники під час повітряної тривоги. І як йдеться у повідомленні, збої виникають через застосування засобів радіоелектронної боротьби і, зокрема, для підвищення ефективності впливу на противника застосовуються засоби підміни координат супутникової навігації джі пі ес. Враховуючи зазначене, Генеральний штаб нині рекомендує нам із вами відключати режим автоматичного уточнення часу у телефоні, коли оголошено повітряну тривогу. Нагадаємо, що українці почали скаржитися на збій у роботі годинників у смартфонах. У деяких користувачів вони, так би мовити, поспішають. Окрім того, на телефонах з'являється неправильне місце розташування. Ну і такий невеличкий лайфхак не завадить для звірки даних мати звичайний годинник вдома. Він навряд чи зможе збитися під дією РЕБ.